Ролик поворотний горизонтального транспортера Т С Н два Б в зборі. Вал шестерня Т С Н нуль два шістсот три ремінного редуктора. Вал шестерня Т С Н нуль два шістсот чотири ремінного редуктора. Вал, ні, вал, вал шліцевий НІ одинадцять дванадцять двісті сім шестеренчатого редуктора. Вал шестерня похилого редуктора Т С Н двадцять шістсот п'ятдесят чотири. В народі називають огурчиком. Вал шестерня НІ одинадцять дванадцять двісті три горизонтального редуктора. Вал Т С Н нуль два шістсот п'ять горизонтального редуктора. Шестерня електродвигуна два і два кіловата Д двадцять чотири редуктора похилої камери. Шестерня привідна горизонтального редуктора діаметром тридцять два прямозубая. З'єднувач Т С Н два Б. Ланка Т С Н два Б нуль вісімдесят один. Скребок транспортера Т С Н сто шістдесят А. Зірочка привідна горизонтальної частини Т С Н сто шістдесят А К Н Ф два нуль нуль п'ятдесят. А також підшипники до цих редукторів. На відео ви бачите редуктор горизонтальний шестеренчатий. При виборі редуктору звертайте увагу на, на варіант виготовлення різьби. Звичайно, коли всі виготовляють редуктори, всі редуктори йдуть встановленими.